Юрій Анатолійович Бова, ми вас вітаємо.
Дякую.
І ви, як головна людина у цьому футбольному клубі, напевно, зараз підіб'єте підсумок сезону. Команда закінчила сезон, тридцятий тур, здобула мажорну перемогу, на мажорній ноті закінчує, здобули перемогу. Які от ваші враження і взагалі підсумок цього сезону?
Ви знаєте, от для мене, як для міського голови, дуже важливо відновити все життя міста. Це дуже важко робити після окупації, після руйнації значної, які завдали Тростянцю росіяни, адже це найбільш зруйноване в двадцять другому році місто в Сумській області. І тому для нас було дуже важливо не тільки там відбудовувати об'єкти школи, лікарню і інші об'єкти інфраструктури, а й відновити соціальне життя, скажімо так, да, дух міста, який був перед війною, дух оцей переможний, дух боротьби, бо ми, скажімо так, були і до окупації, до широкомасштабного вторгнення, та й не, не хлопчиками для биття команда. Тому це треба було відновити. І я дякую команді, яка зібралася попри всі страхи, і цей сезон, непростий сезон, провела в Тростянці. Тут тренуватися, тут грати непросто. Непросто, бо це поряд, поряд кордон з Російською Федерацією, а ці всі страхи кожного дня є, і хлопці перебарювали кожен себе. Не кожен футболіст на початку сезону, яких ми запрошували команду, готовий був повернутися. Навіть з той команди, яка в нас була до, до війни, фактично повернулися лише там троє гравців. Тому от сьогодні ми бачили вже гру, яку команда може демонструвати, коли вже, знаєте, відпускають результат, коли нема цього вже, знаєте, хвилювання за, за кожну гру, коли вже немає вже, ну, кінець чемпіонату фактично, ну і плюс, коли команда чітко виконує настанови тренера. От до цього ми прагнемо, до якісного футболу, до перемог, до гарного настрою нашим вболівальникам, бо за команду переживає, я переконаний, весь Тростянець, в тому числі і ми підтримували, і будемо підтримувати спорт, дитячий спорт. У нас працюють сьогодні всі секції, всі, і це не тільки футбол, це і панкратіон, це і самбо, і дзюдо, і багато-багато, і бокс, і багато-багато інших спортивних різних напрямків. І загалом сотні молодих дітей, наших молоді і, і дітей, скажімо так, беруть участь і максимально намагаються перемагати. І я бачу, як я вчора говорив це на сесії міської ради, як діти наші зростають. Як вони оцей дух, оцей командний дух переможців, він і переселяється в дітей. Да? Вони вірять, борються. І ті діти, які, наприклад, там минулого року там займали, умовно кажемо, там п'яте, шосте, сьоме міста там, в якихось там турнірах обласних, наша дитяча команда чемпіон області зимового турніру, там грають дуже потужно діти на інших турнірах. Тобто це от, от приклад, який демонструє команда доросла, вони грають, тренуються і запалюють всіх тростянчан вірою в те, що ми незламні і ми точно переможемо. Тому Я дякую хлопцям, подякував тільки що за цей сезон, незважаючи на той результат. Звісно, ми не, не є ідеально задоволеним результатом, ставилась трошки інша задача для команди, але ми головне здобули. Ми провели весь сезон, ми не відмовилися від жодного матчу, ми зіграли тут їх вдома, ми виїжджали на непрості виїзди, вирішували всі там питання фінансового плану і тому подобне, і організаційного плану. І от чітко провели цей сезон. А зараз вже час готуватися протягом літа до нового сезону. Тренер якраз мав можливість подивитися в ігровій обстановці кожного гравця, дав кожному шанси. І ми бачили, що певні гравці ним скористалися, можливо, хтось не скористався, це вже далі будуть вирішувати тренери, кого залишати в команді, а кого запрошувати нового із гравців. Тому загалом от, дякую нашим вболівальникам, до речі, вони палко підтримують, дякую команді, дякую тренерському складу, який от, це, це надпис, це який є у наших футболістів на, на футболках «Тростянець місто героїв» сьогодні от, демонструє на футбольному полі.
Хоча б трошки можете поділитися, е, наскільки видозміниться команда у новому сезоні?
Це, це залишається за тренерами.
Великі зміни будуть чи ні?
Ми, як керівництво клубу, не впливаємо на результат. Звісно, ми, ми цікавимося.
Ви сприяєте тільки.
Наша задача, ну, допомагати тренерам в реалізації поставлених задач. Задача футбольного клубу «Тростянець» – бути в першій лігі. Для цього створена відповідна інфраструктура тут. Для цього такий план був до війни фактично. Зараз у нас завершується ще там певне будівництво ще, ще одного об'єкту, ну, скажімо так, який, який сприятиме футбольній команді, в тому числі в тренувальному плані, в проживанні і так далі. Тобто ми йдемо, потихеньку розвиваємося, розуміючи, що сьогодні в країні війна. І, до речі, я хотів би подякувати в першу чергу, я вибачаюсь, зразу не сказав це, але ми хотів подякувати Збройним силам України, хлопцям, які дають можливість грати в футбол, можливість людям жити повноцінним життям отут на невеликій від Російської Федерації території, да, на відстані від, від, від Росії території. Так? Тому от ми розуміємо, я, до речі, часто спілкуюся з хлопцями і запитую їх, як ви думаєте, грати, не грати? Вони кажуть, грайте. Грайте, ми за це якраз і воюємо, щоб країна жила повноцінним життям. І закликаю кожного донатити максимально хлопцям, максимально допомагати, щоб більшість з них повернулася додому своїми живими неушкодженими. Тому от Збройні сили для нас сьогодні, підтримка їх тут і на нашій території Сумщини в тому числі дуже актуальна. І ці ігри якраз ми завдячуємо ще їм і кожному нашому українському герою. А по поводу от команди, по результату команди, яка збереться, я думаю, що це вже тренери будуть вирішувати. Повторю ще раз, що ми будемо виключно сприяти максимально якісній підготовці В міжсезоння, скажімо так, ну і запрошенню тих гравців, які зараз ще думають, бо є вже певні перемовини, і вони велися раніше. І я думаю, що, бачачи таке натхнення команди і бажання команди, до нас доєднаються ще, ну, скажімо так, непогані футболісти.
Ну що ж, а ми, в свою чергу, і вболівальники футбольного клубу «Тростянець» будемо слідкувати за розвитком далі команди і за зростом команди, зростанням. Дякуємо вам.
Дякую. Дякую, бо, ну, я повторюю ще раз, Сумщина – потужний край, він продемонстрував це під час широкомасштабного вторгнення, край такої партизанської боротьби, людей, які не здавалися, попри, ну, всі там скепсиси і так далі. Ми бачимо, що Сумщина сьогодні і Вікторія бореться активно в першій лізі. Я думаю, що ми дуже все зробимо для того, щоб там теж бути і теж показувати якісний футбол. Тому Тростянець точно не буде ніколи просто от там для, для формалізму десь там виступати і все. Це кожен матч, кожен матч ставиться задача боротьби, виграшу, незважаючи, будь-який суперник перед нами був би. Тому я бажаю хлопцям відпочити гарно і далі показувати свої здібності на футбольному полі.